Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і сьогодні ранкова рибалочка. Приїхав на місце, хто пам'ятає, я вже тут бував, але був ввечері під дощем тоді. <laughs> Ну так, в принципі, непогано клювало і вирішив сьогодні приїхати зранку. Погодка, звісно, не радує, вітер такий сильний, ще й рівень води багато. От, коротше, не знаю, що сьогодні буде, але не буду гаяти час, розложуюся швиденько і почну ловити. І всім приємного перегляду. Погнали. Ой, тут і вітерець, друзяки. Фух. Але думав, не буде. Бачите, води багато. Я отут минулого разу аж сидів. Да, ну нічого. Прикормка сьогодні буде Real Fish. Універсальна, бачите, ваніль, карамель. Спробую солоденько. До речі, давно Real Fish. От, не пробував. Ой, клас. Теж таке, бачите. Запашок. Все, хай прикормка настається, а я буду розложуватися. Мабуть, зразу поставлю свій стіл, щоб було зручніше. Ну що ж, стіл вже розложив. Бачите, можна все туди поскладувати. У мене сьогодні оця буде кукурузка, буду пробувати, і черв'як опариш придбав. Так, поїхали далі. Буду своїм маленьким фідерком S-River, от 3,3 довжина, флагмановський. От, є, бачите. Ну, а катушка тут буде Castmaster. Така 5000. Ну що ж, гачочки, бачите, декой. От такий 0,16 поводок, десь сантиметрів 20. Фідер-гамчик коротенький. Ну і інлайн, кормушечка така пікерна 40 грам від ProfMontazh. У мене багато цих кормушок, будемо сьогодні пробувати, от, експериментувати. Так, перша є, погнали. Минулого разу працював бутерброд. Зараз теж черв'ячочок і один опариш. Ну що ж, все, друзі, закинув першу. Оп, є. Так, друзі, вже і фідер вроді би клює, поки розложився без стілець, і вже і покльовка. Мабуть, да. Так, щось є. Ага. Тетя плотва. Добре, що відцепилася. Угу, підійшла плотва. Все, закидаємо ще раз. А я поки ще почистив, бачите, очерет, і можу тепер поплавочку свою закинути. Флагмановська Force Active 5-метрова. Все, бачите, під очеретик туди закинув і поплавочку. Теж нанизав черв'як з опаришем. Вітер, звісно, в лице, але тут так дерева, то, в принципі, нормально, я думаю, буде. Все, чекаємо на хорошу рибку. Зараз випити ранкову каву. Bagirov Fish. Кайф, друзяки, кайф. Кава.
До речі, отцепляю, черв'яка з'їдає, опариш залишається. Думаю, що це, звісно, плотвичка маленька задалбує. Друзі, ще придбав ось такий спрей часник інтеркриля. Не знаю, ніколи не пробував, але бачу, що пшикають на наживку. Made in Ukraine. Зараз будемо пробувати. І хто пробував, напишіть, як вам. Робоча тема чи так. Маркетинг. О, чесночком. <laughs> Так, тут також. Отак хорошенько. Опа. Щось на фідер так подергує. Але схоже, це теж плотва. Карась як б'є прям конкретно. О, друзі, перший карась, йо. Ну що ж, як ти кажуть, з почином. Невеличкий. Але є, і це вже приємно. Як засікся хорошо. Так, друзі, і поплавочка сработала. Хоч і на поплавочку більший, я б сказав би. Да. Більший. Ой, да. Таких красенів вже не ловив. Дивіться, ой, хороший. Гарненький такий. <laughs> Клас. Діло пішло. Ну що ж, друзяки, це вже непоганий початок. Бачите, перший фідерок, і тут зразу же і на поплавочку клюнув. Прям як виход. <laughs> Клас. Ну, на поплавочку крупніше. От. Можливо, те, що я ближче її кидаю. Хто зна, хто зна. Подивимося. Поплавочка щось знову. Ага. Хоче вести? Да. Опа, да. Да-да-да. Дивіться, як. Куди хоче завести. Ну, зазвичай невеликий, якщо так от резво йде. Заодно мені хоче почистити, да? Давай, іди сюди. Ага, такий же самий, наверное, який був. Ага, зараз вам покажу.
В бур'янах. Ой, хороший. Клас. Так красиво. До речі, клював прям вообще. Ай, засікається так чітко. Це, до речі, гачки Брейн. Ой, ні, це Овнер. До речі, це овнеровські крючки. Так, перезакидаємо. Поки що, бачите, поплавочка 2, фідер 1. Ну так. Поплавочка веде. Друзі, оце тільки що, блін, потягнуло прям так. Я думав, там торпеда. Зачепився за мій фідер. Як ти так зміг, а? А, йди сюди. Ух, це вже хороший. Це вже карасямба. Зараз покажу, дивіться. О, красавчик. І на овнеровський гачочок. Прям так, бачите, за боковушечку. Так, не знаю, друзі, чи це ця тема працює, але поки буду пшикати. Клює. Клює. І це добре. Друзі, оце вже... Опа! Щось невелике. Ага, маленький, бачите. Опа-па. Маленький. Ну нічого. Теж нормально. Клас, друзяк. Прям клюнув, от тільки забросив, буквально пройшло там минути дві. І дивлюсь, поплавок, так-так-так-так-так, бух, ну нічого собі. Оце цікаво, клас. <laughs> Прям на одну вудочку все клює. Опа-па, іди сюди. Ха-ха. Бродяга. Так, давай виходь. Дуже невеликий. Мабуть, мелкі підійшли. Дивіться. І фідер, дивіться, який клюнув. Це капець, мілюзга, блін. Дивіться, який красивий, бічна лінія, як видно. Такі малі ми відпускаємо. Пішов, бачите, маленький дощик. <clears throat> Сьогодні, мені кажеться, ідеальна погода. Ух, клює, клює. Іменно карасьова. Що це і все? Так ледве-ледве притопило.
Або щось мале. Можливо, і прозівав. Коротше, хотів сказати, дивіться, погода от реально як карасьова. Пасмурно, ось маленький дощик моросить. Сходу покльовка. <laughs> Мені так подобається. Тільки закинув. Маленький, звісно. <laughs> Малі. Містяк отакий класний. Ти що, сидиш? Ну, я ж кажу, може не для фідера тут. Хоча минулого разу фідер краще клював. Сьогодні поплавок. Ну, я ж кажу, клює вообще, от я закидаю, і буквально сходу покльовка. Закидаю і покльовка. Клас. Виложив, виложив. Опа. Іди сюди. Виложив красиво. <laughs> Прям так фух. О, клас. Карасики. Такий, я б сказав би, золотистий. Ой, фідер щось поклював. О! Ой-ой-ой, що ти таке? Карасьончик. Цей очерет. Тяну разом з очеретом щось. Затих, так я думав, зірвався. О, бачите, як засікся. Чітко за губу. Веде куди? А, зірвався. А так повів хорошо. <laughs> Бачите, одного опариша. Получається, дернув, я всегда два підсаджую. Одного дернув. Щось овнеровські гачки підвели. Щось, бачите, два рази вже клюнуло. Такі маленькі карасики і зриваються, сходять. Дивно, чого? Призакинув фідер. Взагалі не було скльовано, дивно. І закинув його чуть-чуть ближче. Клює, друзі, і на поплавочку. Ай, опять зійшло, та що ж таке? Може, гачок треба поміняти? Ну, маленьке було.
Маленьке було, ну факт то, що не засіклось. Та ну, вроді би, не знаю, вроді би нормальний гачок. Ух ти, що ж таке? Що ти таке, а? Так резво прям. Притопило і все. Вже опять плотва прийшла. Друзі, отака <laughs> мелочь. Клас. Друзі, плаває воно острів з очерету. <laughs> Капець. Перший раз бачу, щоб так. Тупо десь відірвало. І він воно дрейфує. <laughs> Рук. Опа. Ай, зацепився, мабуть, за щось. Мабуть, за щось зачепився. А, воно за очеретик. І обірвав. А покльовка була. Да. Коротше, бачите, мусора скільки пригнало. Не знаю, як тепер ловить. Коротше, друзі, поки закинув другу поплавочку. Оп, клює. Ага. Ух ти. Ага, щось є. Оп, дивіться. Онлайн покльовочка. <laughs> Ось такий карасик. Клас. Прям класно, бачите, як засікається. І все зіжрав. Чи ж отак от, бачите, нанизав. Пару раз пшикнув. І все. Все перезакинув, поки на поплавочки буду. Бо фідер, бачите, це тільки обриваю. Ще й нагнало сміття оте. О, сразу і покльовка. Карасі. Як хорошо клюють. Буквально тільки закинув. Друзі. Клас. Це сьогодні попав на карасиний жор. Та місто просто класно. Я вам кажу. Погодка супер. Кльов супер. Клас. Сидиш отак от, блін. Карасики покльовують. Пташки співають. Іди сюди. Хотів збіжать. Ой-ой-ой, і там клює, і на ту. Хотів збіжать карасика. А ні. Карасямочка.
Опа. Друзі, плотвичка клюнула. Нам плотва не надо, ми її відпускаємо. Опа. І тут клюнув, друзі. Наліво. <laughs> Клас. Опа, є. Карасі, карасі. Як я вже скучив оце, за карасями. Так, стараюся опариша отак постійно на кончик ставить. І оцим спреєм чесночним. Може, треба попробувати ще на кукурузку. Просто черв'ячок заканчується. І не знаю, може попробувати на кукурузку дійсно. Але от черв'як з опаришем, такий бутерброд, класно бере. Там навпроти дядька рибачить. До нього, походу, плотвичка прокльовує. От, він на донечку ловить. Ну, дуже-дуже рідко. Маленька карасямба. А так клював прикольно, до речі. Біжи. Чи клює? Ледь-ледь вообще так. Ну, будеш брати чи ні? От, друзяки, хто так клював, бачите? <laughs> Тетя плотва. Опа, іди сюди. Опа. <laughs> Так, очерет. Як я вже задовбався його тебе чистить тут. От, блін. Бачите, як застряв в очереті. А він не хоче і дергати. Карась, ти там є? Тут ще й непоганий карасьйон, бачите? Був. Сидів за очеретом. І засікся класно, дивіться. Прям так за губу. Це і такий вже непоганий. Чи я думав, там в очереті уйде. <laughs> Ну нічого. Клас, бачите, на поплавочку краще клює. Тобто він зараз у берега ходить. Отут треба його шукати. Опа. І тут щось є. Карасик. Угу. Да.
Підтягнув. Ну, до речі, цей виложив прям так красиво. По карасьовськи. <laughs> О, друзі, прям хотів завести. Ха. Але ні. Ой, класний кльов. Ви що? Карасі такі бойкі. Розмір, звісно, стандартний. Але ж клюють. <laughs> Так, віддай черв'яка. Черв'яків мало. Все, черв'як закінчився. <laughs> Вже на опариш буду чисто ловити. Подивлюсь, чи буде клювати на нього. Мабуть, плотва клює. А, ні. Да. Даже більше скажу, красноперка. На опариш. Карасик ще плотва. Плотва. Я ж вам казав, що <laughs> буде клювати, мабуть, плотва на опариш. Ну, розмір такий непоганий. Але сьогодні вся плотва топиться. Нацепив ще на одну кукурузу, оту солоденьку. Ну, поки що, бачите, як тільки черв'ячок закінчився і як виключило кльов. Наче от хочеться черв'яка. Опариш не хоче. Ну, опарик тільки такий дріб'язок. Там щось подибає. Щось клює. Плотва. Ну, ще, знаєте, такі непогані розміри плотви. Клюють. Ну що ж, друзяки, <laughs> на опариш не хоче клювати карась. Тому, мабуть, буду шабашить. Дякую за перегляд. Пишіть там коментарі, ставте лайки і чекайте нового відео. Пока-пока.